Непростий навчальний рік в умовах воєнного стану добігає кінця, і вже з 31 травня деякі заклади освіти Олександрії почали проводити останні дзвоники. Але не у звичному для всіх форматі, розповідає Олександр Авраменко.
Ми ходимо від такої традиції загальношкільного свята «Останні дзвоники», і кожен заклад освіти вирішує самостійно, в який час, в якій формі будуть проведені ці свята. Дехто проводить такі класні зустрічі на природі, дехто проводить виховні години, дехто проводить проєктні тижні. Тобто абсолютно кожен навчальний заклад в межах своєї автономії є повноважним вирішувати це питання.
Через подовжені весняні канікули навчальний рік для школярів усіх класів офіційно завершиться 7 червня. З цього ж дня розпочнеться вручення атестатів одинадцятикласникам.
Це будуть урочисті заходи на базах закладів освіти. Лише деякі, по нашій інформації, проводять такі заходи чи в Палаці культури Світлопільський, чи в Олександрійському театрі, але це в урочистій атмосфері діти отримують документи про освіту. Дев'яті класи, починаючи, мені здається, з 14 червня вже можуть також отримувати, планувати отримання своїх перших документів про освіту.
Ми поцікавились, що найголовніше вдалося зробити у навчальному році 22-23, попри усі складнощі роботи.
Вдалося відкрити школи. Це найбільше, мабуть, переконати батьків те, що в закладах освіти безпечно, що треба ходити до школи, що велика, у нас до війни у нас були карантини, і по факту 4 роки випало із життя дітей. Тобто ті, хто зараз уже завершує 4 клас, дуже важко наздогнати ті прогалини, які отримались. Але завдяки педагогічним колективам, завдяки адміністрації переконали батьків те, що необхідно виходити в школу, необхідно отримати знання, без них ми ніяк, і саме наступному поколінню, наступне покоління буде відбудовувати, розвивати нашу країну. Тому без отриманих знань, без якоїсь базової освіти це просто неможливо.
Ті випускники, хто перебуває за кордоном, можуть зв'язатися з керівництвом школи та дізнатися, яким чином їм отримати свої документи. І хоча навчальний рік ще офіційно не завершився, вже обговорюється формат та особливості нового навчального року 23-24.